Всім привіт! Це INTERTOOL. Багато хто вже знайомий з нашими газовими кемпінговими балонами INTERTOOL. Вони отримали своє визнання від дачників, поціновувачів активного відпочинку, туризму, рибалки та полювання. Та для декого об'єму балона п'ять чи вісім літрів було замало, тож ми дослухались до вас та додали до асортименту INTERTOOL ще й балон на дванадцять літрів.
Балон заправляється газом на автозаправках та може працювати протягом декількох тижнів. Витрата газу під час горіння становить сто — сто сорок п'ять грам на годину, що в сукупності з об'ємом балону робить такий варіант більш економічним, ніж використання пальників з підключенням цангових газових балончиків. Балон є надійним та безпечним. Він виготовлений з металу з товщиною стінки два з половиною міліметри. На балоні встановлено латунний вентиль, що забезпечує герметичність та виключає витік газу. Балон також обладнано запобіжним клапаном проти надмірного тиску. З допомогою такого балона можна легко готувати їжу та гарячі напої майже будь-де та в великих обсягах. Він має широке дно з підставкою, тому стійко стоїть навіть на не дуже рівній поверхні. Діаметр конфорки двісті двадцять міліметрів, що дозволить розмістити достатньо великий посуд. Інтенсивність полум'я регулюється вентилем, тож процес приготування їжі буде так само швидким, як і на звичайній газовій плиті. А для зручного транспортування є ручка, яка розміщена на конфорці. Не дивлячись на об'єм балона, він легко поміститься в багажник авто, та й у руках транспортувати його зовсім не важко.
На цьому у нас все. Не забувайте поставити вашу вподобайку та підписатись на канал. Та розповідайте у коментарях, чи користувались ви ось такими газовими кемпінговими балонами. Ну а ми з вами побачимось у наступних відео.